Субота, одинадцяте січня, про події в Україні та на Закарпатті вже зараз розкажуть наші журналісти. В студії працює Ірина Ващук. Доброго вечора. Побиття в Києві. Протестувальників «Беркут» знову не шкодував, били до реанімації. Зустріч з журналістами. Мукачівський міський голова обговорив важливі питання з медійниками. Свято у безпеці. Мукачівським правоохоронцям дали настанови, як оберігати червене вино. Грона насолоди. На Закарпатті розпочався один із найбільших винних фестивалів. Правило вісімнадцять. Рейд по збуту алкоголю неповнолітнім. Гуцульські коляди. На Рахівщині відбувся конкурс вертепів. Сьогодні вночі активістів Євромайдану знову побив «Беркут». Активісти повідомляють, силовики не змінили тактики, били максимально сильно, максимальну кількість людей. Після побоїща до карет зі швидкими вишикувалися черги з поранених, котрі потребували допомоги. За повідомленням ЗМІ, ушкоджень зазнав Юрій Луценко, екс-міністр внутрішніх справ. Його прес-секретар повідомила, що у колишнього чиновника закрита черепно-мозгова травма і зараз він знаходиться у реанімації. Народний депутат Віктор Балога висловив власну позицію щодо подій в Києві в ніч з десятого на одинадцяте січня. Чим далі, тим більше заголовки новин нагадують якусь іншу Україну, не ту, в якій ми жили ще два місяці тому. Насильство над людьми стало нормою, «Беркут» б'є і жінок, і студентів, а Росія принижує нас як хоче, українська влада в черзі на санкції США. Одним словом, усе котиться з дуже великою швидкістю в якусь прірву, з якої не буде виходу. На цьому фоні говорити про бюджет дві тисячі чотирнадцять і зростання економіки – це те ж саме, що грати в шахи на «Титаніку». Невже президент Янукович не розуміє, що усе це дуже серйозно, що це не жарти і не страшилки? Йдеться про майбутнє усіх українських дітей, моїх і в тому числі ваших, пане президенте. З боку Януковича повністю виправити ситуацію уже не вдасться, але зупинити все це поки що можливо. Якщо цього не зробити, постраждають усі, бо ще ніколи влада не виходила переможцем у війні з власним народом. На відомий фестиваль червоного вина завітали журналісти зі столиці України. Для того, аби зрозуміти, чому на Закарпатті так шанують сонячний напій, медійники приїхали, аби продегустувати місцеві вина. Та перш ніж приєднатись до інших гостей фестивалю, в Мукачівській ратуші вони зустрілися з міським головою, який розповів історію виникнення винного фестивалю та познайомив їх з програмою урочистих заходів, які запланували на святкові дні.
Журналісти провідних українських видань завітали на винний фестиваль у Мукачеві, перш за все для того, аби зрозуміти, чому на Закарпатті так шанують сонячний напій. Та перш ніж приєднатись до інших гостей фесту, вони зустрілись з міським головою у Мукачівській ратуші.
Вони приїхали для того, щоб відобразити це свято, свято не тільки червоного вина, а і супроводжуючи культурні заходи, спортивні заходи. Журналісти побували, побували на замку Паланок. Вони побачать Декілька днів в місті Мукачеві, як проходить реально цей фестиваль, і потім, відповідно, відобразять в своїх виданнях.
Мукачево справило на гостей зі столиці гарне враження. Щирі гостинні жителі та багато цікавих та визначних місць. Безперечно, місто має чим пишатись, зазначили медійники.
Місто настільки справляє гарне, ошатне враження, ви знаєте, дуже здивована, приємно здивована, абсолютно європейський вигляд. Отак вигляді, такий вигляд мають міста у Польщі, в Угорщині, в Чехії.
Винний фестиваль у Мукачеві вже став відомим далеко за межами Закарпаття. За останні роки свято вийшло на новий рівень. Завдяки святу вина на Закарпатті виноградарство розвивається все більше. Однак і тут не без проблем. Відсутність відповідних законів не дозволяють приватним виноробам реалізовувати свою продукцію та більш серйозно зайнятися цією справою.
Мені цікаво просто подивитися, як відбувається цей фестиваль. Власне, те, що я питала у міського голови, це мене цікавить. Чи можуть е, місцеві виробники якісних вин, в принципі, конкурувати е, з тими винами, які ми бачимо в наших крамницях, які купуємо, і не завжди ми е, задовольняємося тими винами. Ну, щось мені так здається, що ті напої, які виробляють приватні виробники, вони мають бути набагато смачніші і кращі, ніж ті, які на великих підприємствах виготовляють.
Перш ніж відправитись на дегустацію вин, гості відзначили, фестиваль має великі перспективи.
Фестиваль «Червоне вино» традиційно збере велику кількість поціновувачів доброго вина, а велике скупчення людей як магнітом притягують шахраїв та недоброзичливців. Щоб забезпечити правопорядок і вберегти гостей фесту від посягань злодюг, мукачівські правоохоронці заступають уже на варту. Сподіваються, що серйозних інцидентів вдасться уникнути. Побували на інструктажі міліціонерів і наші кореспонденти.
Кому свято, кому робота. У мукачівських міліціонерів попереду чотири напружених дні. Перед початком фестивалю «Червоне вино дві тисячі чотирнадцять» їм зачитали традиційний інструктаж.
Основні принципи такі, які визначені Міністерством внутрішніх справ, значить, це дотримання законності, правопорядку, недопущення скоєння злочинів, в тому числі майнових. Значить, ви були присутні на інструктажі, бачили, що звернуто було особливу увагу на толерантне, вічливе ставлення до громадян, надання при необхідності допомоги громадянам, відпочиваючим гостям міста, які будуть в місті Мукачеві.
Головне завдання правоохоронців – попередити злочин.
Законність, дотримання правопорядку на маршруті, негайне реагування.
Такі фести приваблюють не тільки туристів, а й злочинців, особливо кишенькових крадіїв. Тож посилена охорона точно не буде зайвою.
Робота буде е, забезпечена у дві зміни. Значить, е, перша зміна до вісімнадцятої години, друга до закінчення заходів. Задіюється в середньому перша, друга зміна по двадцять п'ять співробітників міліції. Ну, окрім цього, працівники ДАІ будуть забезпечувати безпеку дорожнього руху, значить, на основних вулицях міста Мукачева.
Крім основного штату міськвідділу, до охорони правопорядку залучена і приватна охоронна фірма.
Дві групи реагування виїжджати при необхідності і в нічний час нести службу по охороні майна цих підприємців, які є на площі Миру і Пушкіна.
Правоохоронці сподіваються, що фестиваль пройде без серйозних інцидентів і закликають усіх відвідувачів поважати себе та оточуючих і, звісно, не зловживати вживанням алкоголю.
А тим часом червоне вино ллється рікою у центрі Мукачева. Пригощати гостей та мешканців уже готові кілька десятків виноробів та їх помічників. До вина подають сир, сухарики та свіжу випічку на закуску. Загалом на святі можна буде скуштувати сотню сортів вина з різних куточків Закарпаття. Найкращого винного короля після тривалих дегустацій нагородять. Алла Легеза перейнялася духом фестивалю і вже готова розповісти про найцікавіше.
дев'ятнадцять років поспіль щоразу незмінно у середині січня проводиться конкурс-фестиваль «Червоне вино». Цій події радіють як винороби, так і ласі до сонячного напою. Навіть негода у ці дні не завада хорошому настрою, адже головна принада свята – це духмяне вино, яке і налаштовує на позитивний лад. Урочисте відкриття фестивалю відбулося о тринадцятій нуль нуль на центральній площі міста. Свято відкривали актори Закарпатського обласного російського драматичного театру.
Наївився, напивився, тепер би оженивився.
Далі на сцену вийшов мукачівський міський голова, який розповів про чотирьохденну програму фестивалю, про виноробство у нашому краї і оголосив фестиваль відкритим.
Я хочу вам побажати, щоб ви гарно відпочили, щоб цей фестиваль нам запам'ятався, щоб ми і далі продовжували розвивати культуру вживання. Тож дозвольте мені на завершення офіційно оголосити фестиваль «Червоне вино» дві тисячі чотирнадцятого року оголошую відкритим.
Опісля відкриття одні гості заходу залишилися насолоджуватися тематичними різдвяними співанками від закарпатських творчих колективів, які лунали зі сцени, всі інші на ярмарок до найцікавішої частини фестивалю – дегустації. А цього дня дегустувати таки було що. Тут закарпатці представили справжній каскад вин.
Самый больше идет наш семейный бренд, который есть в нашем подвале, только «Черная троянда». Это самый популярный, самый лучший наш семейный бренд. Жужика Чержинки делала вино, Жужика это солодка называется, тоже самое больше, самое больше идет с этих, этих вина. И очень приятно, что я сам лично любитель сухих вин, что в последнее время, последние три года начинается каждый год больше и больше любителей сухих вин.
Значить, червоні вина. Ну, то, що менталітет до нашої української молоді, то, що солодке або напівсолодке, це вже друга справа. Сухі не такі є любимі, як напівсолодкі або напівсухенькі вина.
Близько ста виноробів розмістились на центральній площі міста. Закусити теж є чим. Мукачівські заклади харчування пропонують досить широкий вибір смачних страв. Окрім того, гості фестивалю мають змогу придбати і сувенірну продукцію, яку можна знайти у наметах, що розташовані на вулиці Ярослава Мудрого. Цьогоріч туристи із сусідніх областей та з-за кордону вже не дивина.
Аби спробувати місцеві вина для справжніх поціновувачів ароматного напою, подолати тисячі кілометрів не проблема. Містяни кажуть, туристи забронювали практично всі номери мукачівських готелів. На святі ми зустріли чимало гостей із усієї України. Туристи стверджують, приїжджають на славетний фестиваль кожного року, тож таку подію пропустити не могли.
Специально из Киева приехал на праздник вина в Закарпатье. Единственная область и, пожалуй, один из первых городов, который устраивает это, это Мукачево. Есть прекрасные сорта вин, чудесные виноделы, прекрасная публика.
Ну, с нами приехали друзья с других областей, с Днепропетровской области, с Каменец-Подольского района, с Хмельницкой области приехали. И стараемся такие традиции, традиции из России, с нами с Москвы девушка есть, как бы стараемся такие традиции поддерживать, потому что очень-очень все хорошо.
Перший день фестивалю видався на славу. Розважальна програма насичена, відпочивають тут гості на ура. Та це тільки початок. На черзі ще три дні святкування славетного фестивалю «Червене вино». Більше про це дізнайтеся у наступних випусках новин.
І вже у другій половині нашого випуску ви побачите. Правило вісімнадцять. Рейд по збуту алкоголю неповнолітнім. Гуцульські коляди на Рахівщині відбувся конкурс вертепів. Організатору нелегального переправлення через кордон іноземних громадян дали три роки тюрми. Набув законної сили вирок Ужгородського міськрайонного суду стосовно громадянина України, який в дві тисячі сьомому році організував незаконний перетин кордону громадянці Росії, під час якого загинули троє її неповнолітніх дітей. Тривалий час правопорушник переховувався від слідства. Однак у дві тисячі одинадцятому році співробітники ес бе у затримали переправника. Ужгородський міськрайонний суд кваліфікував його дії за статтею триста тридцять другою частина друга Кримінального кодексу України. Вирок призначив покарання три роки позбавлення волі, повідомила прес-служба У С Б У в Закарпатській області. Нагадаємо, що в дві тисячі сьомому році сім'я Джамалдінових прагнула виїхати до Європейського Союзу. Оскільки легально за кордон уродженці Кавказу потрапити не змогли, зважилися перетнути кордон на Закарпатті. За дві тисячі сімсот доларів колишній прикордонний, нині звільнений, погодився організувати перетин українсько-словацького кордону жінці та чотирьом її дітям. Однак далі залишив сім'ю в лісі на призволяще. десятого січня Закарпатською міжрайонною прокуратурою було викрито працівників Державної лісової охорони, які зрубали близько ста ялиць у межах лісосіки Плайського лісництва Брустрянського ел ем ге. Через природний злочин державі завдано матеріальної шкоди на суму понад триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Встановлено, що працівники Плайського лісництва, зловживаючи своїм службовим становищем, умисно в особистих інтересах порушили Лісовий кодекс України, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області, поки ведеться слідство.
За статистикою, останніми роками в нашій державі алкоголізм значно поширився серед підлітків. Кількість дітей, що вживають спиртні або тютюнові вироби, щоразу зростає. Правоохоронці ввели у практику проводити з відповідними службами спільні рейди з виявлення реалізації алкоголю та тютюну тим, кому ще немає вісімнадцяти. Правоохоронці навідують час від часу місцеві бари та кафе, проводять інструктаж з особами, які продають хміль неповнолітнім. На одному з таких профілактичних заходів побували і мої колеги.
До вісімнадцяти років не продавати цигарок та спиртних напоїв, так записано в законі, проте закони писані далеко не всі. Часто продавці, аби реалізувати товар, не звертають увагу на вік покупця. Власне, і батьки часто відправляють своїх чад за спиртним чи сигаретами для себе.
Що я багато знаю таких батьків, що теж, наприклад, вони випивають, але посилають дитину в магазин за спиртним. Нехай йдуть батьки купувати, точно так і сигарети, точно так і алкоголь. І поменше дітям грошей давати, тому що вони дають, щоб купили собі щось, а діти гроші тратять не на то.
Старший дільничний інспектор Віталій Деяк каже, за час роботи у Вишкові не бачив, аби дитина купувала алкоголь. Разом з журналістами відправився перевіряти заклади, де реалізовують спиртне. Офіціантка Катерина каже, вік особи, яка навідується в їхнє кафе, визначають в основному за зовнішнім виглядом. Проте інколи не завадить попросити й документ, який засвідчує особу.
За розповсюдження алкоголю неповнолітнім передбачена адміністративна відповідальність, стаття сто п'ятдесят шість, частина друга. Санкція за статтю від п'ятсот десять до тисячі сімсот гривень штрафу, яка накладає адміністративна комісія певного населеного пункту, де було скоєно адмінправопорушення. І також є, ну, вже санкції податкова накладає за реалізацію спиртних напоїв, якщо було в них ліцензія, то вони буде накладено шість тисяч вісімсот штраф, ще додаткові санкції штрафні.
Продаж алкоголю малолітнім передбачає адміністративну відповідальність. Якщо ж взяти до уваги, що останніми роками алкоголізм почастішав серед підлітків, а кількість дітей, що вживають спиртні або тютюнові вироби, щораз зростає, то це перетворюється на справжню біду для суспільства.
Коляд, коляд, колядин, я у мами не один. У Тячеві відбувся традиційний конкурс вертепів та колядницьких груп. Пройшов захід у два етапи: спочатку серед дошкільнят, далі найменших школярів. Відтак конкурсанти впродовж дня колядували, вінчували та щедрували. Учасники театралізували навіть власну берду. За підтримки народного депутата Василя Петьовки такі конкурси в районі для дітей проходять щороку. Однак дивують різдвяними піснями щоразу.
На цьогорічному вертепі в Тячеві вже з перших хвилин відчувся різдвяний дух. Народні традиції дітлахи вдало демонстрували в своїх виступах на сцені районного будинку культури. Кожне слово, кожен образ конкурсанта не міг залишити байдужим ані глядача, ані компетентне журі.
Цьогорічний конкурс трошечки відрізняється від попередніх конкурсів тим, що Я бачу, що з кожним роком зростає майстерність наших молодих виконавців, багатіші, кращі декорації, кращі виступи, кращі сценарії. І тому оцінювати виступи наших учнів було дуже-дуже важко.
Відбувся традиційний огляд конкурс вертепів та колядницьких груп за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Захід пройшов у два етапи, в першому взяли участь дошкільнята. Впродовж двох годин вихованці п'яти дошкільних навчальних закладів із Тячева та району демонстрували талант та оригінальність у виконанні колядок та тематичних сценок. Одне слово, виступи всіх без винятку дітлахів були цікавими та вражаючими. Тому переможених не було, кожен отримав подарунки. Але конкурс є конкурс, журі призерів все-таки визначило.
Дуже гарно виступали всі п'ять колективів, і при голосуванні ми враховували і декорацію, і сценарій, і супровід, і костюми. Тож ми прийшли до такого висновку.
Відтак переміг у конкурсі Тересвянський Д Н З і отримав у подарунок пральну машину. Друге місце та система караоке дісталися дитячому колективу Тячівського Д Н З номер один, а третє місце та килим для ігрової кімнати отримали діти із Бедевлянського дитсадка. Іншим учасникам за участь в конкурсі подарували набори іграшок. Опісля розпочався другий етап вертепу дві тисячі чотирнадцять серед молодших учнів дев'яти шкільних установ району. Тут члени журі також визначали серед них кращих колядників. Третє місце посів учнівський колектив Тячівської ЗОШ номер один. У подарунок вони отримали телевізор. За друге місце Солотвинська школа отримала систему караоке.
Ви знаєте, такий подарунок для школи – це дуже-дуже велике значення. Я сама як музикант в школі, караоке – це для нас просто чудо.
Перемогу серед школярів, а відтак і головний приз кінопроектор здобув дитячий колектив при Грушівському сільському будинку культури. Всі інші конкурсанти-колядники отримали в подарунок спортивний інвентар.
В столиці Гуцульщини коляда не стихала аж три дні свят. Конкурс вертепів «Різдвяна зіронька» дійшов до Рахівщини. Співочі вертепи дошкільних та середніх навчальних закладів змагались за найкращу різдвяну колядку. Юрій Павлишинець побував у атмосфері віфлеємської пісні.
На Віфлеємську зіроньку діти Рахівщини чекають з таким же нетерпінням, як і на Новий рік та Різдво Христове. Як і зимові свята, цей конкурс приносить не тільки радість, а ще й купу подарунків. За найцінніше з них варто позмагатися. Фестиваль на кращу колядку Рахівщини вже четвертий рік поспіль проходить за підтримки народного депутата Василя Петьовки.
Це робиться для того, щоб підтримати традиції Рахівщини, цього краю. Це, по-перше, зверталася увага на автентичність і відродження тих старих традицій, які були в ті часи.
Конкурсанти Віфлеємської зіроньки, серед яких і дошкільнята, і учні шкіл, повинні дотримуватись правил участі. А це стародавній різдвяний репертуар, традиційний одяг, манера виконання та регламент. За цими критеріями журі і обирало найкращі колективи.
Мелодії церковних Колядок мелодичні, наші мелодичні, а в Рахові іще більше, чим інші стилів. Три різних стилів колядок. Три різних стилів. Якщо внизу у нас церковні такі більш-менш, я їх знаю і тепер колядую, то тепер появилися стилі гітарного типу.
Такий гітарний стиль презентували конкурсанти однієї з рахівських шкіл. Можливо, колись і його визнають традиційним. Незважаючи на всі цьогорічні ноу-хау у виконанні колядок, судді віддали належне тим колективам, які максимально дотримувались правил та відповідали духу конкурсу.
Як висповняти наказ, що розберемося пізніше.
Переможцями конкурсу, що проходив у райцентрі, серед дошкільнят стали вихованці дитсадку села Видричка.
Сьогодні я беру перший раз в цьому конкурсі, і ми здобули перемогу. В цьому конкурсі нам допоміг наш, як казати, Божий промисел такий, і також ми дуже готувалися до цього всього.
Призери Віфлеємської зірочки серед наймолодших отримали систему караоке, пральну машину та ігровий килим, відповідно за перше, друге та третє місця. А всі без винятку учасники конкурсу, окрім солодощів, отримали ще й ігрові набори для своїх дитсадків. Щодо другого етапу конкурсу, серед школярів-початківців перемогу четверту поспіль отримав колектив Рахівської школи номер три.
Традиційно вже четвертий рік поспіль наша школа бере участь у конкурсі «Віфлеємська зіронька». І дякуючи спільній роботі цілого колективу, батьків та учнів, ми отримуємо перемогу.
Всі колективи отримали для своїх шкіл набір спортивного інвентарю, а призери – кінопроектор, систему караоке та ел сі ді-телевізор. Конкурс «Огляд» традиційно відбувся і в Ясеня. Четвертий рік поспіль гуцульська столиця приймає у себе всіх колядників з навколишніх високогірних сіл, щоб найменші позмагалися за цінні подарунки, а також продемонстрували особливості своїх локальних традицій.
Гуцули раніше не були високоосвічені, і вся їхня традиція, всі обряди зберігалися у народних святкуваннях. Одним із таких святкувань основних це є гуцульська коляда. Підготовка до свят, строгий піст і далі дотримання тих всіх традицій споконвічних.
Про початок коляди сповістив трембітар, який і запросив на сцену маленьких гуцулів. Всі як один вдягнені у традиційний одяг, клебан, накидка та постоли, а дівчатка у вишиванках та платках. Діти реалістично відтворили дорослі образи, розповідаючи історію Ісусового народження та про родинні традиції святкування Різдва, яке не обходилось без колядок.
Журі було важко визначитись переможцями, втім найкращих все-таки оголосили та нагородили.
І вже у нашому підсумковому випуску «Сім днів» ви побачите. Рецепти по-новому. Лікарів зобов'язали виписувати препарати за основною речовиною, а не назвою. Різдвяна весна. Тепло підкралося до Закарпаття серед зими. Весела коляда, конкурси. Колядок пролунали у кількох районах області. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися нас. Дивіться новини і далі. Не забудьте скуштувати запашного закарпатського вина. Нехай щастить!